Слава Україні! Сьогодні Україна вшановує подвиг героїв Крут. Сьогодні ми продовжуємо їхній бій за майбутнє. Хто не знає минулого, не вартий майбутнього. Цей вислів Максима Рильського нині актуальний як ніколи. І це дійсно так. Бо як дерево тримається на землі своїм корінням, так людина тримається на землі своїм минулим. У пам'яті народів зберігається історія про 300 героїв, що загинули, захищаючи свою землю від загарбників. У давніх греків це 300 спартанців, у грузинів – 300 арагвійців, а в українців – 300 козаків під Берестечком та 300 юнаків під Крутами. На згарищах нашої історії дещо не сторінка, то купа попелу або біла випалена пляма. Поволі, як на стертому пергаменті, починають проступати рядки, якими ми могли б пишатися, найбільші народи Європи. Такими славними рядками в книгу української історії вписано героїчний подвиг юнаків, що полягли за незалежність молодої української держави. На станції Крути 29 січня 1918 року. Тож пам'ятне віче оголошується відкритим.
Кажуть, що історія не повторюється, але деякі події мають щось спільне. Маленька станція Крути на Чернігівщині. І знову бій, і знову 300, і знову в ім'я ідеї, в ім'я Батьківщини. Події 29 січня 1918 року, які живуть у душі українського народу і сьогодні ятрять його серце. Тож давайте зазирнемо у ті дні і відкриємо ще одну сторінку нашої історії, усвідомимо суть трагедії, ім'я якої Крути. Бій розпочався о 12 годині дня. Фактично безперервно тривав до пізнього вечора. Юнаки мужньо відбивали атаки ворога, не залишаючи своїх позицій. Протягом 5 годин українські підрозділи стримували ворожі напади. Проте незабаром, скориставшись кількісною перевагою, наступаючи, зламали оборону і почали оточувати українські частини. Розуміючи безвихідність свого становища, бійці студентського куреня пішли в атаку і були майже усі знищені. 27 студентів і гімназистів були захоплені у полон. Усіх їх було піддано нелюдським катуванням і по-звірячому замордовано. Перші згадки і справжня реальна оцінка захисників Крут відбулася вже після набуття Україною незалежності у 1992 році. Не можна викреслити з пам'яті людської той великий та безсмертний подвиг юнаків, що захищали українську державність, поклавши на її вівтар найцінніше – власне життя. Тож шануємо пам'ять героїв Крут хвилиною мовчання. О Боже наш добрий, з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу і ворогом лютим, щоб в битві цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю. Запрошую всечеснішого Отця до пам'ятного молебену.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоєму місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і воскресивши захованих, Сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спасти Душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося упокоєнні душ усопших рабов Божих, усопших героїв Крут, всіх, хто положив своє життя за долю волю України, і щоб проститися їм всякому прегрішенню, вольному же, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог учинив душі їх, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Боже, духи всякої плоті, смерть по праділу проснивий, життя світові Твоєму дарувавий, сам Господи, упокій душі усопших рабов Твоїх місці світлі, місці злачні, місці покійні, отнюдуже отвеже болість печаль воздиханні, всякої же согрішеної содіяно ними, словом чи ділом, чи помислом, як благий, чоловіколюбець Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив. Ти один токмо без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина, яко Ти єси воскресений, живот і упокій душі усопших рабов Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаємо, безначальним Ти Отцем, з пресвятим благим, животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, Що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живими і мертвими обладає Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших і всіх святих душі од нас преставшися, усопших рабов Твоїх вселенні святих, учинить недра в покої, з праведними прийшли до нас, помилуй спасен, яко благ і чоловіка любе. Во блаженному спенні вічний покій подаж, Господи, усопшим рабом Твоїм, героям Крут і всім, хто положив своє життя за волю долю України, з привічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, не веди нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, не веди нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душам нашим.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Тебе, воля Твоя, яко на небесі на землі, хліб наш насущний даж нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, не веди нас во іскушення, но і збави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душам
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною, і нехай їхня смерть буде для нас прикладом, як потрібно любити свою батьківщину. До покладання квітів та запалення свічок пам'яті запрошуються представники влади нашого міста, студентство та юнацтво.
Пісню про мальви подарує Марія Шелест.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плаче, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни. У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном, заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, всі люди вклоняться тобі до Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, що не відзвенить, я в мальві знов для тебе буду жить, якщо я ласки не встигла принести, прости, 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 прости.
Заспіваємо пісню про Україну від тріо студенток педагогічного коледжу.
Ми ніколи не зречемося рідної мови, ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови, і борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Герої Крути, і ті, хто вижив, і ті, хто повернувся на щиті з поля бою, сьогодні разом із нами. Вони передали силу духу багатьом наступним поколінням. Дякую всім нашим воїнам, які озброєні нею щодня наближають нашу перемогу у війні із тим самим ворогом. Вклоняємось низько героям усіх часів, які заплатили життям за нашу з вами свободу. Віримо у перемогу разом і робімо для неї усе можливе і неможливе. Пам'ятне віче оголошується закритим.
Дякуємо.